We can have a lot of fun. I'm a man.
Добрий день, з вами магазин Малятко, і сьогодні до вашої уваги коляска польського виробництва Bebetto. Дана моделька комплектується в поставці 2 в 1, а також може бути 3 в 1, якщо докупляти окремо автокрісло плюс адаптер. Перше, що кидається в очі, бачите, що тут доволі таки велике колесо. Це говорить про те, що коляска буде мати м'яку амортизацію і плюс хорошу прохідну способність. Переднє колесо тут має запатентовану антишокову систему. Ми їх спочатку ставимо на стоп, як майже в будь-якому варіанті з тих, що зараз представлені на ринку. Але бачите, що потім колесо амортизує назад. Тобто, якщо ми заїхали десь в якусь ямку, десь піймали бордюр, то колесо у нас потім відіграє, стає назад. Завдяки цьому це зменшує навантаження на шасі і на люльку. Тобто люлька не буде так трястися, як в багатьох інших варіантах. Стосовно самої люльки, то люлька тут має пропитку PF50+, тканина має пропитку, і ця тканина вона не вигоряє. Москітна сітка тут представлена таким, бачите, широким великим віконцем. Завдяки цьому люлька у нас добре вентилюється на літо, тобто люлька дихаюча. Місця всередині самої люльки так само у нас дуже і дуже багато. Тобто вистачить з головою на літній час, так тим паче. Всередині у нас матрасик поролоновий, дно люльки пластикове, можна підняти підголовник за потреби дитині. І як бачите, то під підголовником у нас є вентиляція, для того, щоб не утворювався конденсат між матрасом і дном. Ручка має систему регулювання за кутом нахилу. Бачите, є два типи, є телескопічний, є за кутом нахилу. Тут саме так. Люлька, до речі, знімається як в більш дорогих, більш преміальних колясках з кнопками пам'яті. Так що, наприклад, якщо вам треба тримати там пакет, наприклад, в одній руці, тиснете однією рукою на кнопку, іншою рукою, бачите, знімаєте спокійно люльку. Тобто задіяна всього-навсього одна рука. Так. Прогулянковий блок реверсивний, тобто він ставиться як лицем до мами, так і лицем за напрямком руху. Після того, як піврочку у нас дитина перебуває в люльці, ми пересаджаємо дитину в прогулянковий блок і бажано десь до 7-8 місяців ще возити дитину лицем до себе, тобто щоб вона не втрачала зоровий контакт з мамою. А потім вже, коли дитинка пізнає довколишній світ, 8-9 місяців, ми переставляємо його вже за напрямком руху.
Капюшончик тут регулюється незалежно від положення спинки. Тобто я подовжую капюшон, в положенні лежачи в мене дитина закрита повністю, в положенні сидячи дитина в мене так само повністю накрита. В багатьох інших варіантах, до речі, механізм капюшону і спинки працюють разом, тому коли я опускаю спинку, то в мене відповідно опускається і капюшон. В комплекті є накривка на ніжки на прогулянковий блок, дощовик і москітна сітка. Також є секція вентиляції на прогулянковому блоці згори. Бебетто – польський виробник, заводи, фабрики знаходяться в Польщі. Вся продукція має 2 роки офіційної гарантії. Гарантія розповсюджується в нас на раму, механізми складання, розкладання, але не розповсюджується на тканину і на колесо, тому що їх можна пошкодити самостійно.